Слава Україні! Наташа у нас весь четвер разом з білоруською діаспорою та нашими українцями монтувала дрони по програмі Social Drone. Вони назбирали коштів на два дрони, які ми пильно мусимо разом з нашими, нашою допомогою відправити в Україну. Крім того, вона молодець, не така, нам допомогли з дівчатками, попакували всю гуманітарну допомогу, яка в нас є внизу. Допомоги в нас дуже багато, одягу, іграшок, всіх інших таких пристроїв для діточок, ще є корма для собак, ще є, ще є в нас, крім кормів для собак, ще медицина, і вже в нас є один бус сухих супів від Томка з Альберта. І до цих супів супів навіть макарон до хлопчиків на фронт. Не зупиняємося, друзі. Нам потрібно, у нас виїжджає біля десятого один транспорт, ми думаємо відправляти ще один транспорт. Наташа вже назбирала на майбутніх сім дронів еф пі ві по Social Drone. Володя Коняєв – це один з найкращих наших фахівців в цьому обсязі. Він постійно допомагає фронту і збирає. Це дуже гарна команда. Білоруська діаспора у нас чудова в Бидгощі, а де українська? Чому немає українців? Теж, мої любі, рідні українці, ви активізуйтеся, будь ласка, там дуже кривава війна. У нас тридцять автомобілів на раз хлопчики хочуть по всіх кривавих напрямках. Ви знаєте, що на полі бою лишається одна п'ята хлопців на фронті, і ми сьогодні з вами мусимо стійко їм допомагати. Мусимо закривати запити практично і на реби, і на автівки, і на інше оснащення. На харківський напрямку нам потрібно такі спеціальні пластири, інші речі, проти опалення, починаючи від протигазів, закінчуючи всією медициною, яка дуже специфічна, стійка для тих хлопців. Ви знаєте, Ізюм був сильно збомбардований, весь відділ нової пошти практично було знищено. Слава Богу, що там це було в нічну зміну і люди не постраждали. Але є багато людей і в Сумах, куди ми відправили останній вантаж до нашого Анатолія Сягача з наших водопроводів Сум. І Харків, Наталя Меркулова далі чекає. І Запоріжжя, куди нам потрібно зміцнити допомогу, і практично Миколаїв та Херсонщина. У нас зараз два транспорти, ми мусимо їх відправити ближче тижня, все бігом, все разом. Будемо докупляти ще консерви та інші речі. Будь ласка, долучайтесь до нашої допомоги, тому що хто, як не ми зараз. Слава Україні!
Добрый день. Ребят, кто думает, стоит донатить или нет, очень рекомендую даже не посмотреть, послушать фильм «Больно, больно не надо».
И подумать о том, что даже если вы в эвакуации, даже если вы в Европе, в Америке, в Канаде, вообще не важно где, э, в Украине кто-то остался, друзья, знакомые, любимая парикмахерша, любимый продавец мяса, соседи, не знаю, одноклассники, одногруппники с института. Кто-то все равно есть. Это ваша страна. Нам помогают весь мир, украинцы. Давайте объединяться как-то, пожалуйста.